Перестаньте жалітися. Привіт, мої ріднесенькі! Саме сьогодні я хочу, щоб ви перестали взагалі у будь-якому виді жалітися на все, що відбувається у вашому житті. Наше життя – це не єдина лінія кайфу. Да? Бувають плюси, мінуси, неприємні ситуації, то підкосить здоров'я, то ще щось. І тут виникає ось це бажання пожалітися. І що я вам хочу сказати? Що коли ви жалієтеся, ви закриваєте і двері достатку, ви втрачаєте силу змінити своє життя. Тому від сьогодні ми перестаємо жалітися на гроші, на людей, на суспільство, на чоловіка, на будь-що. Я зараз вам скажу дуже важливу думку. Всесвіт завжди дає вам саме те, що відповідає вашій особистості. Це дуже глибока думка. І от дивіться, якщо ви щось просите, да, а це не відповідає вашій особистості, то ніякі практики, ніякі техніки, ніщо не допоможе. Тому треба змінюватися самим. І головне – це змінювати ставлення до будь-чого у вашому житті. Дуже багато всього відбувається такого, на що хочеться пожалітися. От, наприклад, я вже, мабуть, ну я не знаю, роки три точно вже <laughs> нікому, ніколи не жаліюсь на чоловіка. Я взагалі ні на що не жаліюсь. От, але саме на чоловіка. Ми ж, знаєте, любимо подзвонити подрузі і розказати, от що такого неприємного зробив наш чоловік, і пожалітися. Я вже цього не роблю дуже-дуже давно. І от з тих пір, як я перестала це робити, мій чоловік просто на очах змінюється на, знаєте, на якогось зовсім іншого чоловіка. Немає на що жалітися у нього насправді. Тобто він так себе поводить, що немає вже на що жалітися. От абсолютно. Я можу там йому своє незадоволення висказати, якщо щось мені не подобається, розкидані шкарпетки чи ще щось. Але це вже не те, розумієте? Тому що якщо ви жалієтеся, і Всесвіт розуміє, що ця енергія вам подобається, в вашому житті буде стільки ситуацій, на які ви зможете пожалітися, да повно їх, розумієте? От ви жалієтеся, у вас завжди буде на що пожалітися. Ви дякуєте, і вам завжди буде за що подякувати. Розумієте? Це дуже важливо усвідомлювати. Від сьогодні включити в собі контролера, який буде отак от просто як чик, вимикати вас, коли ви хочете пожалітися. Я вам дуже дам класну вправу, як це робити. Цей контролер буде у вас, я покажу вам це в наступному відео і розкажу, щоб вона була у вас окремо. Але ви маєте зрозуміти, що від сьогодні, так, я даю собі обіцянку більше ні на кого і ні на що не жалітися.
Це дуже і дуже важливо, це вкрай важливо, це надважливо робити, тому що це стосується не лише грошей, не лише жалітися, що там мало грошей, мені там платять маленьку зарплату чи ще щось. Ні на що не жаліємося, ні на що. Все. Жалітися, критикувати, засуджувати, когось обговорювати за спиною. Все цього не має бути у вашому житті, тому що оця енергія, яка створюється при усьому, що я перерахувала, вона перекриває. Перекриває і двері достатку, перекриває ваш зв'язок з Всесвітом. Всесвіт вас не чує. Це ті ж самі блоки, да, але ми блоки в іншому трошки розумінні розглядали. Але це іншого характеру блоки, які блокують оцей ваш зв'язок. Розумієте? І це важливо усвідомити. Перестань жалітися. Я зараз кожному з вас кажу, перестань жалітися. Від сьогодні перестань жалітися. І у наступному відео я покажу, як себе гальмувати, як себе стримувати і як конструктивно змінювати оцю енергію в позитив.